Каким образом экспортировать продукцию в Европейский Союз. Спасибо. Олег, пожалуйста.
Слава Україні! І слава всім тим, хто зараз на фронті захищає Україну від російської агресії. Проти нас ведеться гібридна війна, і я думаю, що успішний бізнес в Україні, його інтеграція з Європейським Союзом, наш експорт до Європейського Союзу є однією з форм протидії цій агресії і запорукою того, що Україна буде існувати як сильна держава. <clears throat> Нещодавно я випустив книжку, яка називається «Посібник по інтернаціоналізації бізнесу і виходу на ринки Європейського Союзу». Ця книжка була профінансована Міжнародним фондом відродження, тому вона поширюється безкоштовно і, зокрема, в електронній версії ви можете її завантажити на моєму блозі, який можна зараз побачити на екрані. Я вам спробую <clears throat> дати певне резюме порад для тих підприємців, в першу чергу малого і середнього бізнесу, які ще тільки думають про вихід на зовнішні ринки, на ринки Європейського Союзу. Перед тим, як починати експорт, вам необхідно провести оцінку своєї компанії, подивитися на те, наскільки ваша компанія, наскільки керівництво вашої компанії готове відволікати ресурси на експорт. Тобто, звісно, це буде вимагати певних витрат матеріальних ресурсів, фінансових, маркетингових і людських. Дуже важливо, щоб керівний штат компанії поділяв цю думку, оскільки експорт є довготерміновою діяльністю і перші плоди, перші вигоди, перші експортні партії, вони не виникнуть завтра чи післязавтра, на це може знадобитися від кількох років до кількох місяців. Також важливо провести оцінку тих товарів, які ви випускаєте, і обрати ті з них, які можуть бути найлегшим чином адаптовані для експорту, до яких треба буде вносити найменшу кількість змін. На наступному етапі вам необхідно також визначити ті країни цільові, куди ви будете експортувати. Для цього необхідно провести аналіз макротенденцій, тобто прогнози економічного зростання в країні, також яким була статистика споживання вашого товару на протязі останніх 5-6 років, подивитися на те, яким є попит на супутні товари, на товари-субститути і так далі, щоб ви бачили, що в певній країні є чіткий тренд на зростання такого споживання. Або, наприклад, споживання є константою, а виробництво зменшується в цій країні з тих або інших причин. Таким чином у вас утворюється певне вікно, можливість для експорту. Після цього ви визначаєте, наприклад, 2 чи 3 цільових ринки, і вже з цими ринками необхідно ґрунтовно ознайомитись. Тут ви можете або самостійно провести маркетингове дослідження, якщо у вас є такі можливості, або ж найняти компанію в Україні, або на цільовому ринку, це буде, мабуть, найкращим, яка би провела ґрунтовне дослідження ринку і надала би вам важливу інформацію по тому, які там є гравці, яка конкуренція, які є преференції споживачів і так далі. Це є надзвичайно важливим продуктом, тому я думаю, що на ньому не обов'язково економити, і якісне маркетингове дослідження буде фундаментом для розробки вашої маркетингової стратегії, експортної стратегії і експортного плану для виходу на зовнішній ринок. <clears throat> Подібне дослідження, на мою думку, варто дати прочитати усім керівникам, які будуть залучені до експорту, з тим, щоб потім зібратися разом, провести певний брейнсторм і розробити якийсь макет вашого експортного плану. <clears throat> Це є надзвичайно важливим, оскільки ви будете займатися експортом не день, не два, і, як я вже казав, плоди позитивні також наступлять не завтра. Тому важливо, щоб ваша компанія згуртовано могла працювати на протязі довгого часу на досягнення, скажімо так, спільного бачення і спільно визначених результатів. Далі важливо також усвідомити свою стратегічну конкурентну перевагу. Тобто є певні фактори конкуренції, сьогодні ви можете в них вести, завтра вас можуть обійти, але ви повинні чітко бачити, що є вашою ключовою конкурентною перевагою. От, наприклад, з презентації перед цим я так зрозумів, що це, мабуть, якість людського ресурсу і, ну, відносно доступна ціна. Це є стратегічна перевага. Вам також треба бачити, що стане вашою перевагою на роки вперед, для того, щоб знати, ну, скажімо, в чому сила. Окрім того, варто визначити модель експорту, тобто те, як ви будете реалізовувати товар. Найпростішою моделлю, звісно, є те, коли до вас приїздить в Україну покупець іноземний, купує ваш товар, і ви вже про нього забуваєте. Це не відволікає ніяких ресурсів, ви можете продовжувати зосереджуватись на вашій ключовій діяльності. <clears throat> Інші форми – це є робота з торговим посередником, або найскладніша форма експорту – це коли ви продаєте товар безпосередньо в руки кінцевому споживачу. І між цими двома крайностями є багато, багато градацій. Як правило, більшість компаній, які хочуть серйозно займатися експортом, але не є великими компаніями, вони працюють через торгових посередників. Важливим є те, що знайти торгового посередника може бути непросто, але навіть якщо ви знайшли таку компанію, не варто одразу, скажімо так, іти на те, щоб підписувати з нею контракт. Проведіть інтерв'ю, отримайте більше інформації про посередника. Звісно, якісний торговий посередник буде вимагати багато інформації від вас, і ви повинні бути в змозі дати йому цю інформацію. І це треба розуміти, тому що, продаючи вашу продукцію, серйозний посередник все-таки ризикує своєю репутацією. Тому він хоче розуміти, з ким він має справу.
Але в свою чергу ви також повинні з'ясувати історію компанії, скільки там працює людей, які методи експорту вони використовують, який ринок географічно вони покривають, які методи продажу використовують і так далі. І не соромтеся задавати їм питання. Скажіть їм: ось в мене є такий товар, в мене є такі сертифікати. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, скільки одиниць цього товару ви можете продавати в своєму регіоні? Чи можемо, наприклад, він скаже там 500 одиниць на квартал. Ви скажете: скажіть, будь ласка, чи можна буде включити в наш контракт, що ви будете щоквартально продавати не менше 400? Тобто продумайте от такі речі. <clears throat> Як шукати посередника? Це теж може бути складна справа, але, звісно, тут нічого нового, мабуть, не відкриєш. В першу чергу варто використовувати власні контакти. Чим більше у вас контактів персональних, гарних, особливо з контактами на тому ринку, який вас цікавить, тим буде краще. Друге – це ефективна участь у виставкових заходах. Далеко не всі наші підприємці серйозно, системно готуються до участі у виставкових заходах, тоді як серйозна підготовка може взагалі змінити бізнес. Тому що ви приїхали на виставку, ви успішно провели презентацію товару і ви повертаєтесь з нею вже з портфелем замовлень. Далі профільні асоціації, електронні ділові майданчики. Наприклад, ви зареєстрували свою компанію в мережі LinkedIn, ви пошукали після того професійних інтересів, які стосуються вашого товару, або там, де зібрані ваші споживачі. Ви стали членом цих груп, ви розмістили якусь інформацію про свою компанію, і ось так крок за кроком починаєте просуватись на той ринок. Іншим важливим моментом є присутність в іншомовному сегменті в інтернеті. Припустимо, що ви зробили гарний сайт. Це, до речі, теж вимагає певного аудиту перед тим, як ви будете впевнені, що ваш сайт повноцінно презентує вас як серйозного гравця в вашому сегменті, що ви там показуєте, з якими серйозними компаніями ви маєте справу, якою є історія вашої компанії, що ви постійно запроваджуєте якісь інновації у своїй діяльності. <clears throat> Наприклад, ви хочете вийти на французький ринок. Значить, вам треба подбати про те, щоб коли француз зайде на ваш сайт, нехай це, ну, в ідеалі буде також французькою мовою доступний, прочитає листа від вас з пропозицією, і лист йому сподобається. Він подумає: добре, подивлюсь, що про цю компанію пишуть. І він заб'є назву вашої компанії в Google і побачить, що про неї взагалі нічого не пишуть. І тоді зрозуміло, що шанси на продовження контакту з таким партнером будуть значно меншими. Тому старайтесь бути присутніми. Якщо ви приїхали у Францію, наприклад, цільовий ринок Франція, На виставку у Францію, ви навіть нічого не продали. Підійдіть до преси, до тих журналістів, які там є. Попросіть включити вас у всі можливі бази даних, щоб потім ваш потенційний партнер, який заб'є в Гуглі ваше ім'я, побачив, що ваш інтерес – це не щось хаотичне, коли сидить менеджер з продажу і просто по всьому світу відправляє листи, а що ви вже рік чи два тому думали про цей ринок і вже хочете на нього виходити. Це показує вашу серйозність.
Вибачте, пане Олег, а ми можемо от деякі з ваших рекомендацій трохи посунути у часі, коли ми будемо обговорювати практичні питання?
Будь ласка, будь ласка.
Бо тоді увага.
В принципі, всю інформацію можна от в цьому посібнику отримати. Я просто вам хотів, скажімо, деякі екстракти презентувати.
Добре, дуже дякую вам.